Чуєш, Саньок, а що це ви поставили? Що це таке оце блістяще? Що це таке?
Ну, це стабілізатори. Ти ж знаєш, Андрій, що зараз в мережі робиться. То скачки, то, то сто вольт, то триста вольт. А у вас завжди буде на виході там е, двісті двадцять чотири, двісті двадцять п'ять, ну, двісті двадцять.
Ну це то, то ж все в нормі, да? Тож від чого вони взагалі е, захищають?
Захищають від скачків напруги. От великий скачок, під-, підпригнула напруга там до триста вольт.
Угу.
Воно все одно вам в мережу видало двісті двадцять вольт, як потрібно. І ви...
Тож і вся, ті- вся техніка за, за рахунок цього буде служити довго, да?
Да. І ви не переживаєте ні за холодильник, ні за телевізор, ні за тепловий насос, що воно у вас згорить. У вас стабільна мережа буде в системі завжди.
Ну, то круто, друзі. Тому любу техніку з нашим, блядь, сусідом потрібно захищати. Є отакі от рішення стабілізатора напруги на кожну фазу, які захистять ваш дорогостоящий тепловий насос, вашу техніку, холодильники, все остальне. Обов'язково це робіть. Кому цікаві гарні інженерні рішення, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!